Цього року до міської казни надходитимуть нові податки – акциз, транспортний збір на землю, але стара добра основа кошторису – це 40% податок з фізичних осіб. Мер запевняє, що кошторис для звичайних киян нашкребли з багатих.
Державний бюджет України на 2015 рік, який прийнято на новій податковій базі, передбачає запровадження місцевих податків і зборів, надходження від яких будуть повністю залишатись в місцевих бюджетах. Вперше у проєкті бюджету столиці закладені доходи від податку на нерухоме майно, транспортного податку, плати за землю, акцизного збору.
З багатих податки Києву бюджет. У ньому закладені видатки на рівні минулого року. Для прикладу, комунальникам виділено 533 мільйони гривень. Трохи менше отримає Київпастранс, заклали на ремонт доріг, вагонів метро і пільговий проїзд. Цього року столиці він коштуватиме 115 мільйонів гривень. Усе разом складає кругленьку суму.
Загальна сума проекту бюджету на 2015 рік складає 22,2 мільярда гривень.
Зменшено у новому бюджеті витрати на державне управління, а соціальний сектор отримає більше, щоправда, аж у грудні 2015-го.
Фонд оплати праці державних службовців було зменшено на 10%. По галузі освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, по всіх позиціях відбулися збільшення на 4%.
Видатки цього бюджету такі ж, як і у минулому. Однак в кінці 2014-го працівники «Київпастрансу» страйкували, бо декілька місяців не отримували заробітної плати. Комунальний сектор підняв тарифи, бо не окуповувався. А столичний метрополітен через зношеність усіх систем уповільнив свою роботу. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».